У мене таке відчуття, що я дуже давно не була вдома. І коли я приїхала, по-перше, мені хочеться плакати. І плакати не тому, що я ностальгую, а тому, що я бачу, як мій дім перетворюється в щось більше, ніж музей. Мені навіть бракує слів, якщо чесно. У мене сльози наворачуються, тому що те, що ви зробили з цим приміщенням, це фантастично. Це просто в це неможливо повірити взагалі, що ви це зробили ще під час війни. Ви знаєте, тільки люди, які достатньо глибоко знають Василя Кричевського, розуміють його велич, відчувають цього майстра, могли зробити таке. Це зроблено з любов'ю, з великою повагою. Ви знаєте, ви настільки круті, таких музеїв в Україні більше немає і крапка.
Хочу почати з того, що я зараз знаходжусь вперше в куточку Василя Григоровича Кричевського, який створили зовсім під час війни, зовсім недавно. І у мене таке переживання, що я десь в якомусь рідному просторі. Мені тут натхненно, мені тут спокійно. Я бачу багато матеріалів, які ми використовували під час зйомок фільму нашого документального. Вдячний, що ви їх <laughs> долучили до цього куточка. Про Василя Григоровича Кричевського я можу розповідати днями. Якщо говорити саме про зйомки документального фільму «Повернення. Василь Кричевський», які відбувались тут у вашому музеї, ми теж створили в одному з ваших залів простір, в якому відбувались зйомки, де знімався Василь Лінде Кричевський, онук Василя Григоровича Кричевського. Цей простір можна побачити в фільмі. Ми його творили, мабуть, не менш натхненно, ніж ви творили цей простір, але наш кіношний простір прийшов і пішов, залишився на кіноплівці. А ваш простір начебто став продовженням того простору, який творили ми, і мене це дуже надихає, я дуже вдячний, що це сталося, це відбулося, і раджу всім, хто ще не був в музеї родини Кричевських, завітати обов'язково в музей.